Ми сьогодні на прикладі пункту пропуска Столичної Київської міської митниці презентували новий програмний продукт, який за участю Фіскальної служби України було розроблено з метою запровадження принципу єдиного вікна, участь в якому приймають всі суміжні служби, які представлені в пунктах пропуска, в внутрішніх митницях, які безпосередньо приймають участь в проведенні митного контролю. Програмний продукт підготовлений безпосередньо співробітниками Фіскальної служби України, наданий для безоплатного використання всім суміжним службам. Нещодавно, а конкретно 1 серпня, наші колеги отримали відповідні логіни і паролі для використання даного програмного продукту. І, як сьогодні вже було озвучено керівником служби Лапою, всі інспектора, які представлені даними суміжними службами і в пунктах пропуска, і на внутрішніх митницях, отримали відповідні доступи. Що собою представляє принцип єдиного вікна? Це автоматизована система, яка діє по автоматичному принципу шляхом подачі від декларанта один єдиний раз пакету документів разом з декларацією, яка в автоматичному режимі стає доступна для всіх суміжних служб, які приймають відповідне рішення про застосування або ж не застосування відповідного виду митного контролю, і або ж застосування все ж таки принципу мовчазної згоди, коли у контролюючих органів немає запитань до даного суб'єкта господарювання, який здійснює перевезення чи ввезення на митну територію вантажів. Сьогодні ми вже маємо декілька випадків оформлення по принципу єдиного вікна на Дніпропетровській митниці, на Київській міській митниці, де безпосередньо ми з вами знаходимося. Маємо величезну надію, що суб'єкти господарювання візьмуть ініціативу все ж таки і по принципу єдиного вікна найближчим часом ми основну масу наших митних оформлень переведемо саме в таку площину взаємовідносини, оскільки, на моє глибоке переконання, все ж таки унеможливлення контакту між суб'єктом господарювання та безпосередньо посадовою особою митниці, що нам, в принципі, дає саме єдине вікно, унеможливить прояву будь-яких корупційних проявів, оскільки все ж таки відсутній безпосередній контакт між посадовою особою і суб'єктом господарювання.